Рибки, привіт вам! Подивимося, що на вас чекає у червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Зробила вам розклад із двох колод. Мені захотілося таро класична і е, рунічна колода. І ось дивіться, що на вас чекає. Основне гасло місяця червня у вас, рибки, це довіритися вашій інтуїції і життєвим процесам. До вас насправді заходить дуже багато енергії. Ця енергія, вона ресурсна, вона дієва. І вам буде здаватися, що, знаєте, от раз-два, і ви все зробите, все розрулите, все повирішуєте, повирішуєте, і ви отримуєте плюшки. Але, знаєте, от такі тенденції йдуть до того, що перед тим, щоб отримати результати, отримати плюшки, будуть якісь негаразди і може складатися не так, як вам хочеться, да? І якісь будуть постійні перешкоди. І там, де ви думаєте і активно рухаєтеся в напрямку, да, ви і, знаєте, очікуєте такий приємний сюрприз, в результаті можете отримати неприємності. От ви думаєте, що все там буде класно, все буде так чудово, зараз от в мене все вийде, все вийде, а тут трах-бах і, знаєте, якась перешкода. Потім знов ви думаєте, що от буде прихід грошей, все там, все так легко, швидко, а тут знов так от складається, що знов якась перешкода і якісь ідуть або втрати матеріальні, або багато сил ви вкладаєте, а отримуєте там якісь копійки. Ну, от такі, знаєте, і скільки б сил ви не вкладали, все рівно результатів не буде тих, які ви, ну, до яких ви прагнете. Тому, знаєте, от тут така, <laughs> така тема, що бездіяльність і прийняття життя таким, як воно є, ситуації таким, яким воно є, і перешкод оцих на шляху до вирішення ваших проблем, да, там, ваших таких життєвих ситуацій, воно, ну, краще просто відпустити і почекати, поки от період неприємностей він закінчиться. Тобто відпустити і, і знаєте, от таке гасло: краще нічого не робити, аніж робити і боротися. Тому що будете ви щось робити або не будете ви щось робити в червні, все рівно результат буде один і той же. Тому краще зберігайте вашу цю ресурсну енергію на внутрішній спокій, на гармонію, на обдумування ситуації і, і на чекання, на чекання, тому що от неприємний період він закінчиться, і потім воно раз-два, і все вирішиться так, як вам потрібно. Довіра до Всесвіту і прийняття його таким, яким, яким він є.
Зачекаємо, спостерігаємо і прийдете до необхідних результатів. Результати у вас ідуть в червні, вони такі мінімальні, але ви будете ними задоволені. І дивіться, все таємне стане явним. В першу чергу вам потрібно бути чесними з самим собою, а потім з іншими. Нічого краще не приховувати, тому що якщо ви будете приховувати, то це все обернеться проти вас. І також, дивіться, мінімалізм в червні як ніколи доречний. Тобто вам потрібно от мінімум інформації, мінімум ресурсів, мінімум дій. Тобто, якщо ви щось там, краще, знаєте, не купити, чим купити, краще не прочитати, чим прочитати, краще не подивитися, чим подивитися. От в такому плані, тобто мінімум. І якщо ви от планували, наприклад, чи не планували очистити, зробити генеральне прибирання, повикидати непотрібні речі, да, там, дістати свій гардероб і там викинути ті речі, які там лежать до поки я там схудну, або там потім, або ще на колись, і ви їх не вдягаєте, краще це все взяти і викинути або комусь віддати, тому що оця енергія, вона обнулиться і прийде до вас новим ресурсом і потужним ресурсом. Тобто, знаєте, таке менше, але краще, менше, але якісніше, менше, але, але чіткіше і ясніше. От такі у вас енергії в червні заходять. Також от подорожі. Якщо плануєте подорожі, ці подорожі краще, знаєте, не поїхати, чим поїхати, тому що вони не приведуть ні до яких результатів. І, і якщо от ви стоїте перед вибором робити декілька справ, то краще виберіть одну справу, зробіть її, а потім вже ви зробите іншу, тому що потреба в іншій справі взагалі може відпасти і вона вам не знадобиться. Тобто тут треба визначати правильність пріоритетів ваших в житті. Також в червні у вас інші люди можуть вмішуватись в ваше життя, керувати ним не дозволяйте. Тобто не дозволяйте, не пускайте, краще мовчіть і нікому не розповідайте, ну, там, про ваші плани. Ну і тут, от знаєте, якщо вам буде здаватися, що ви в таких тупікових ситуаціях, то ви просто зачекайте. Зачекайте, довіртеся вищим силам, можете помолитися, тому що молитва – це основа вашого життя, вам молитися потрібно завжди, і вищі сили будуть вас чути і допомагати. До речі, в мене є на каналі молитва ангелу-охоронцю. Якщо ви будете її слухати або промовляти по вісім разів щодня, то ангел-охоронець буде вас чути, і не тільки ваш, а й ваш, і вас будуть чути ваші ангели-охоронці, ваших рідних і близьких вам людей. І ви можете з ними спілкуватися і просити їх про допомогу. Тому можете переходити слухати. Ссылку на молитву я вам під відео залишу.
Також, дивіться, червень у вас гарний час для навчання, для підвищення кваліфікації, але тут немає для нового навчання, для нового якогось напрямку. Краще той напрямок, який ви вже знаєте, в якому вже ви там є професіоналом або в якому ви розбираєтесь, от його краще як щось можна довчити або отримати нову інформацію, довчитися, да, от підвищення кваліфікації. Ну, ось такий у вас буде червень. Здоров'я. Здоров'я в червні, ну, тут можуть дати про себе знати такі скриті, скриті хвороби. Може, будьте обережні, тому що є ризик простуди, вірусних захворювань, і може бути така втрата сил, ослаблення організму, і можете як злягти. Тобто, знаєте, хвороба, яка сковує, і ви будете лежати, відпочивати. І одужання буде тільки тоді, якщо будете дотримуватись режиму і лікування, тобто офіційна медицина вам в поміч. Якщо е, нема, да, режиму і нема лікування, то хвороба може так е, суттєво затягнутися, бути затяжною, будете хворіти довше. Тому займайтеся своїм здоров'ям. Кохання. Ну, в коханні тут можуть відкритися певні таємниці або інформація про вашого партнера, про вашу кохану людину, яку ви не знали. І, і, а взагалі тут такі приємні задоволення бути разом, цікавість, потяг, бажано разом відпочивати в червні з коханою людиною. Якщо ви одинокі, то не варто починати нові стосунки. Зачекайте, спостерігайте, ви можете з кимось познайомитися, але не спішіть, краще починайте з дружби. І тут гарний час для проведення його з друзями. Тому в червні краще ставте більше увагу на друзів, чим на кохання. Якщо розглядати гроші, то гроші є. Гроші є в червні, але вони невеликі. Але вам буде вистачати на все необхідне, всі свої потреби ви будете закривати. І може бути невеличка така, як премія, або невеличкий прихід грошей, ну, яких ви не очікували. Також можливі матеріальні втрати, тому краще казати «ні» і спостерігати, або мовчати і спостерігати. Тобто якісь, і дивіться, от такий в грошах, якщо у вас в червні будь-який один сумнів, да, то краще не робіть. Якщо якийсь, от ви там прийняли рішення і ви сумніваєтесь, от щось вам підказує, що ну ні, можливо, краще не варто. От тоді точно кажіть ні. Якщо десь якийсь маленький сумнів, ні, не робіть. Така вам порада.
Робота, кар'єра. Ну, дивіться, тут може бути, що ви будете багато вкладати сил, багато обов'язків робити, старатися на роботі, а результатів буде мало. Тому краще от зачекайте і відпочивайте. І, ну, неприємності, вони, тут потрібно перечекати. Неприємності перечекаємо, приймаємо, і вони як відступають. Знаєте, як відпускаєш ситуацію, вона хоп-хоп і вирішується. Оце у вас така заходить енергія. Так як я в цьому місяці вирішила дати вам прогноз на рунічній колоді, то ви можете співпрацювати з рунами. І з трьох рун я вам рекомендую співпрацювати з руною Феху, з, Феху, з енергією руни Феху. Руни – це взагалі символи, які мають енергію, і вони нам допомагають. Вони нам допомагають, коли ми до них звертаємося. Руна Феху – це матеріальна руна, це грошова руна, це руна, яка дає можливості, і вона в червні місяці може стати, якщо ви будете до неї звертатися, вона може стати вашим гарним помічником, який вам буде допомагати. Як, як з нею співпрацювати? Її потрібно, можна намалювати на руці, або можна намалювати на аркуші паперу. І е, якщо ви малюєте на аркуші паперу, ви можете покласти її в гаманець. А також на аркуші паперу ви можете написати власне ім'я, прізвище, дату народження і зверху намалювати руну Феху. Е, можна намалювати просто на аркуші без ім'я, а можна малювати на руці. Я малюю завжди на руці і потім прошу. Е, малювати руну краще зверху вниз, тому що от руна Феху – це ж як дерево, да, половинка дерева, і вона як росте вверх і дає плоди. І коли ви намалюєте, то ви можете в неї попросити. Тобто з рунами розмовляйте так, як от просто розмовляйте, як от з ангелом-охоронцем, да, або з силами, або от, ну, просто розмовляйте, і вона, ну, дає енергію, допомагає. Коли намалюєте, ви можете промовити: я прошу тебе, руна Феху, допомогти мені притягнути фінансову стабільність, матеріальне благополуччя, успіх у справу, внутрішню силу та віру в себе. Тобто і попросити ще, що ви хочете в неї попросити, і вона вам допоможе. Руна буде працювати до тих пір, поки вона, ну, лежить у вас. Якщо ви хочете, щоб, або поки вона намальована, якщо ви малюєте, то вона працює. Якщо ви хочете, щоб вона перестала працювати, так, то ви її просто або рвете на дрібні шматочки, викидаєте з гаманця і кажете, що там дякую, руна Феко, дякую за допомогу, все, і ви закрили це питання. А якщо на руці, вона просто змивається, і все, вона перестає працювати. І завжди благодаріть за допомогу.
І можете ще казати, що допоможи мені руна Феху у моїх питаннях на благо мені і на благо Всесвіту. Да? Ось так. На екрані я вам зараз покажу, як її краще малювати і правильно. І можете протягом місяця звертатися до руни Феху, вона вам буде допомагати. Все, бажаю вам гарного червня, обнімаю вас, підписуйтесь на мій канал. Ми доходимо до моїх п'ятсот підписників. Я дуже вам вдячна за те, що ви підписуєтесь, ставите лайки, вподобайки. Пам'ятаєте, обіцяю кожному, як ми наберемо п'ятсот підписників, то подарую в подарунок свою послугу гармонізацію на квітковій колоді, яка запустить енергію саме на вирішення вашої життєвої ситуації. Все, всім пока-пока. Гарного вам червня!